За кордоном навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні, музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була просунута, а скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжово і так, і так далі зробити. От спробуйте за кордоном музики знайти таку кількість, яка реально качає чи дає якусь емоцію, навіть попри те, що, ну ладно, ми слів не знаємо. Сама музика, потім сам сервіс, як с- скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз, ну тут хто, знову ж таки, українці за кордоном мандрує, то ви такий сервіс можете отримати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там, ну, в шикарних а, країнах, містах, в певних закладах за нереальний overprice ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешці за углом возле ларька просто. Обычно, я вже не кажу за п'ятизіркові якісь там гот- готелі в Україні. Там ти вообще просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як ніде в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна, як у нас банкінги розвивались, як у нас розвивався онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там п- праці для українців було. До речі, зараз є проект для українців класний. Можете в Т Г К глянути а, в описі посилання. Там для українців зробили проект, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це З П.